Йшов 1943 рік, який стане переломним у Другій світовій війні. На Східному фронті Радянський Союз здобуде перемогу у Курській битві і до осені 1943 року вийшов до Дніпра. На Західному фронті у вересні 1943 року розпочнеться висадка британо-американських військ в Італії. Саме на цьому фоні переломного моменту у Другій світовій війні і підготовки до відкриття Другого фронту у Західній Європі Департамент озброєння США приймає рішення про розробку надважкого танка, який зможе долати добре укріплені позиції Атлантичного валу, оборонної лінії, збудованої нацистською Німеччиною вздовж Атлантичного узбережжя Франції. Згідно проекту, розробленого у вересні 1943 року, планувалось побудувати приземистий безбаштовий танк. Дякуємо, що коментуєте та ставите вподобайки. Це дуже важливо для просування нашого каналу. Також підписуйтесь на наші соцмережі. А ще ви можете підтримати нас на Patreon. Все в описі під відео. За рік повинно було бути збудовано 25 таких машин. Проте через дискусії з сухопутними військами і перевантаженість військової промисловості США виконання проекту затягувалось. В кінцевому результаті, в березні 1945 року, коли війна у Європі буде на завершальній стадії, сухопутні війська США замовлять лише 5 дослідних танків. Перед побудовою буде змінено назву та класифікацію. Танк Т-28 отримає назву Т-95 і стане самохідною артилерійською установкою. В травні 1945 року, отримавши всі необхідні креслення, американська компанія Pacific Car and Foundry або Packard розпочне реалізацію цього проекту. До серпня 1945 року буде зварено перший корпус танка. Після капітуляції Японії і закінчення Другої світової війни кількість замовлених танків зменшиться до 2 одиниць. Перший збудований танк 21 грудня 1945 року був переданий на Абердинський полігон для випробовування. Другу машину 10 січня 1946 року перемістили у Форт Нокс. Далі її буде передано в інженерний інститут міста Юма, штат Аризона, для випробовування понтонних мостів. Щодо технічних характеристик танка САУ Т-28 Т-95, то вони були вражаючі. Маса 86 тонн, товщина лобової броні 305 мм. Були неймовірними також і габарити. Довжина 7 метрів 49 см, ширина 4 метри 55 см і висота 2 метри 85 см.
Екіпаж Т 28 складався з 4 осіб – водія-механіка, навідника, командира та заряджаючого. Озброєння цього гіганта складалось зі 105-мм гармати Т-5Е1, яка мала високу початкову швидкість боєприпасу 945 метрів в секунду, що дозволяло ефективно вражати бетонні захисні споруди. Наводилась гармата на ціль навідником за допомогою телескопічного прицілу та перископа, який встановлювався на даху бойового відділення. В якості допоміжного озброєння було використано протипіхотний кулемет «Браунінг» калібром 12,7 мм, який встановлювався у тунелі біля командирської башти. Щодо силової установки, то на Т-28 Т-95 встановлювався В-подібний восьмициліндровий карбюраторний двигун компанії Ford потужністю 500 кінських сил. Цим двигуном також обладнувався вдвічі легший основний танк сухопутних військ США М26 «Першінг». Мала потужність двигуна не змогла надати цьому велету необхідної динаміки та маневреності. Максимальна швидкість, яку танк міг розвинути по шосе, складала 12 км в годину. На пересічній місцевості вона була вдвічі меншою – 6 км в годину. Запас ходу по шосе був всього лише 160 км. Спочатку на танк планувалось встановити електротрансмісію. Проте, після заперечень з боку командування сухопутних військ вирішили використати традиційну механічну трансмісію. Саме через низьку маневреність, неповоротну башту, малу кількість додаткового озброєння було замінено класифікацію цієї бойової машини з танка Т-28 на Gun Motor Carriage – самохідну артилерійську установку Т-95. Для того, щоб один з найважчих танків світу не провалювався в ґрунт, інженери під час проектування знайшли оригінальне рішення – спарені гусениці по обох бортах. Це дозволило значно зменшити тиск на ґрунт, проте дещо додало труднощів в експлуатації. Зовнішня пара гусениць була знімною і могла бути демонтованою екіпажем в межах від 2 до 4 годин. Додаткова пара гусениць знімалась під час руху по твердому покриттю. Зняті гусениці при цьому транспортувались за танком. Стійкості при маневрі сприяла також пружинна підвіска. В червні 1946 року САУ Т-95 знову отримує свою первісну назву – танк Т-28. Основним аргументом на користь повернення старої назви стала важкоброньованість бойової машини, чого не було у самохідних артилерійських установках. Та якби часто не змінювалась класифікація, це мало вплинуло на подальшу долю цих бойових машин. В кінці 1947 року військову програму з побудови важких 100-тонних танків було закрито.
Військове керівництво не бачило перспектив використання гігантських малорухливих танків, чиї габарити створювали чимало труднощів при транспортуванні до поля бою. Саме тому один з екземплярів Т-28, намотавши 865 кілометрів на Абердинському полігоні, де випробували живучість вузлів та агрегатів, був виведений з експлуатації. Інший бойовий велетень став одним з екземплярів музею Патона в Форт Ноксі, штат Кентуккі. Таким чином, один з найважчих танків у світовій історії, який повинен був вселяти страх у ворожі війська і долати добре укріплені оборонні позиції, став лише яскравою частиною світової колекції дивозброї. Головними героями тієї війни, до якої готувався Т-28, стануть інші учасники. Та це вже зовсім друга історія.